Щиро вітаю вас, мої дорогі, з подякою за те, що супроводжуєте наші вечірні етери вподобайками, коментарями, ділитесь і задаєте питання, на яких ми надаємо відповіді. І вчора я почав це, ці питання, і бачите, трошки воно стало більш об'ємне. Думав, на всі три дам відповідь, тим не менше, сьогодні буду доповідати про наступне. Але воно в той, в тій самій темі, і трошки заставки будуть схожі. Дуже дякую, дуже-дуже дякую, майстре Овен Стефан, за все, що ви для нас розповідаєте. Хочу запитати, коли людина помирає, то зразу де знаходиться її душа? <clears throat> Ну, знаєте, тут е, питання непросте. Дивлячись, як помирає людина, за яких обставин. Інколи за рахунок ем, вип... миттєвої, неочікуваної смерті, вбивства, трагедії, катастрофи, виверження вулкану, війна. Коли людина миттєво вмирає, вона часто прив'язується до місця трагедії і таким чином навіть може вибудовуватися фантом, і ми бачимо фантоми, які прив'язані географічно до місця загибелі. Наприклад, раніше замуровували там людину в замку, інколи спеціально, щоб отримати привид замку. І ця людина прив'язувалася до того замку, вона там в муках вмирала в стіні замурована, і цей фантом утворювався і прив'язувалася. І, наприклад, ми зустрічали душі, прив'язані до Лисої гори, одної з Лисих гір в Києві, та що на Видубичах, біля тої, в тій старій фортеці, там, я не знаю, сотні тисяч душ. Якраз була Пасха, і ми прийшли, я прийшов з трьома ученицями туди, і, ну, просто, знаєте, не, не, немає звички все записувати на відео, але через телефон ми завжди передивля... ну, намагаємось не забувати передивлятися, і ми бачили, як прийшов дух місця, вклонився і був запит на допомогу. Ми погодилися допомогти і прийшли до міріади душ. Ми фотографували, і десь в Ютубі є це, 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 цей репортаж з Пасхи, коли ми відпускали душ. І вони хвилею на нас ці душі находили, і ми стали порталом для переходу їх в інший світ, там, де вони мають бути. І ті душі там дехто Сотні років пробув на тому місці, і вони дійсно <clears throat> виглядали як такі маленькі-маленькі світлячки фіолетові. І вони билися об, візуально об наш об'єктив, їх ставало все менше, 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 хвиля за хвилею. І ось останні душі пішли, і ми, дух місця, який привів їх до нас, вклонився і пішов, і подякувавши нам. І так було відпущено. Так само було, я вже розповідав цю історію, під час першого віча, в, сподіваюся, останню революцію в Україні. <clears throat> Ми відпрацьовували саме секунда в секунду. Там, по-моєму, дванадцята година було призначено, ми відпускали, нам було призначено відкриття врат і відпускання душ з анатомічного театру. Архітектор Біретті, він створив цілу систему архітектурних споруд, які, метою яких було надбання ним життя вічного. Життя вічного він не надбав, але в анатомічному театрі було досить багато душ теж були заблоковані. На наше диво, вони не поспішали піти, вони достойно стояли, очікували нас, і коли ми їх відпустили, вони перед тим, як полетіти собі на умовне небо, <clears throat> вони вклонилися і подякували нам. Бувають на кладовищах теж, цвинтарі бувають неспокійні, але це вже обряд опечатування християнський, православний, опечатування покійничків теж блокує. Недавно наша академія провела першого числа по всьому світові, і накануні першого числа відкриті були портали для переходу душ в інші світи, в інші виміри, туди, де вони мають бути. І планета відпустила велетенську кількість по всьому, по всій планеті душ. Потім першого числа ми додали цієї роботи, і ці портали лишилися відкритими для переходу тих, хто застряв тут. Отже, і... але наші воїни, на, на дехто з наших цивільних, що загинули під час війни, свідомо відмовилися на перехід. Вони залишили це на закінчення війни. Вони лишилися тут свідомо, їх вибір, їхні душі допомагають тут на тонкому плані і продовжують брати участь у цій війні. Хоча дехто й пішов, але дуже мало, дуже мало. Тому і деякі воїни і характерники досі оберігають Україну. Тобто тут кожен випадок окремо. Ну, чи є, чи ад, чи рай, куди потрапляють душі, це дійсно це простір, можете назвати це ну, умовним, умовним, умовною кафедрою, умовним бібліотекою, умовним кабінетом, умовним, я не знаю. Це простір, де душа, енергетичний простір, де душа аналізує минуле життя, аналізує ті уроки, які вдалося пройти, які підводить підсумки. Звісно, що відбувається з душою згідно її вірувань. І часто ускладнює перехід, який досить простий. І раніше там була прив'язка до дев'ять днів, сорок днів. Тепер, я думаю, що таких прив'язок немає. І душа взагалі може втілитися миттєво. Тому там ці спиритичні сеанси, все інше, воно досить зараз не на часі. Хоча можна визвати через спиритичний сеанс душу. Я спокійно спілкуюся з душами померлих і е, задаю питання, якщо вони бувають інколи дійсно величні примирення з родичами. Так, багато років тому було примирення з донькою тата, який її просто прокляв і сказав, щоб її ноги не було ні в батьківському домі, ні на могилі, ніде. От. Тобто це все такий простір досить тендітний, досить, але оберігаємий, і ми туди всі потрапляємо. Ну, ви зрозумієте, що якщо тут є лінейний час, то там, де ми це все відбувається, часу зовсім не існує. Все відбувається одномоментно. Душа проходить дійсно аналіз минулого втілення в контексті всіх минулих втілень і всіх майбутніх втілень. І проводиться коригування наших програм, наших, наших е, е, цих. Дійсно, раніше це точно було, відчувалося, що душа знаходиться біля тіла певний час і все інше. Так воно й було. Тепер вже це все дев'ять-сорок днів вже не грають більший час ролі. І я спостерігав автокатастрофу, коли, знаєте, відчуваєш, коли покійник і, і він є. А коли покійник і пусто, просто тіло, то теж відчуваєш. То я бачив колись потужну аварію біля двадцяти людей. До речі, я б мав бути сісти в ту, в ту, в той автобус. От, мене, це теж про карму. Я сідав уже в цю газельку, мене, я не пам'ятаю, хто підрізав, і замість мене вскочила чи дівчина, чи хлопець. От, і я поїхав на попутці і догнав ту маршрутку. От, і ця група тіл, вона була вже пуста. Тобто миттєво, миттєво душі пішли вверх. От, але я зрозумів, що ніколи не поспішай, бо можна встигнути. Тому от, безтеменно якось більш детально там сказати, або обізвати правильно, можливо, це зали Аменті, хроніки Акаші, це з цим пов'язано однозначно, особисті, пов'язано з нашими ангелами-охоронцями, з володарями карми, володарями долі, володарями роду, володарями часу і простору. Це, звісно, з ними з усіма пов'язано, але це, напевно, якийсь особистий досвід, який ми проходимо. І якщо раніше біля тіла душа до сорока днів перебувала, то тепер це не так. Як найчастіше, все відбувається миттєво. Просто стає тіло. І немає часу, навіть тих сорока днів більше не існує. Ну, якось так. Не знаю, чи зміг я відповісти е, на, нашим друзям на запитання, але, ну, я принаймні сподіваюся, що трошки е, зрозуміліше стало. Ну, принаймні, це відчуваю я так і розумію я так. Дякую вам дуже, обіймаю, гарного вечора і е, запрошую на навчання кожен останній понеділок, перший ступінь місяця, понеділок місяця, перший ступінь в скайпі. Звертайтесь до мене в месенджер, дивіться відео про академію вже тепер.